Близько двох десятків обурених жінок з Бердичева зранку 21 листопада зібралися біля військової частини, що у Новогуйвинську. Саме сюди ще влітку були призвані їхні сини та чоловіки. Проте вже більше 2 місяців мобілізовані перебувають в зоні АТО, без заробітної плати, теплих речей та засобів захисту.
Нам не дают ни справок о том, что мы находимся в АТО, что они находятся в АТО, ни им не платят определенных там каких-то оздоровительных денег, их не одевают, их не ротируют. Нам пообещали еще чуть ли не 2 месяца назад, что их оденут, что их обуют, что им привезут там покушать. Ответ был один: их оденут и обуют волонтеры.
Жінки залишились без годувальників, а отримати грошову допомогу від держави, яка передбачена сім'ям воїнам АТО, вони не можуть. Документів, що підтверджують перебування чоловіків в зоні бойових дій, до сих пір не мають.
Вони там документи вже всі їм зробили, що вони там дійсно зона АТО. Відправили сюди документи, але щось ці документи назад відправилися, крутять, мутять, я не можу зрозуміти, що взагалі робиться. Чи затягують время. Хочу сказати, що бардак, мабуть, був, бардак залишиться. Поки, якщо мовчати, то бардак і залишиться.
До цієї частини дружини та матері військових приїжджають вже втретє. Першого разу їм дали витяг з наказу про місце знаходження бригади. Однак цей папірець, як виявляється, ніякої юридичної сили не має.
Коли наша жінка у Бердичеві з цим витягом з наказу звернулася в горисполком по якусь допомогу, чи що, з нею просто насміхнулися. Що це ми можемо піти в якесь місто, ну тільки не туди, куди треба. Я не знаю, для чого нам його тоді дали.
Я знаю, що якщо війна, то повинна вставати вся держава. Якщо ми за державу, я питаю сина: син, така несправедливість, за що ти стоїш? Він каже, що стою за Україну. А діти, в нього двоє дітей, в нього жінка. Як вони мають жити? Його забрали, ні помощі. Жінка абсолютно все купила за свої гроші.
Зневірені жінки звернулися за допомогою до юриста та разом з нею в черговий раз пішли шукати справедливості.
Я розробила була пам'ятку учасника бойових дій і відповідно до цієї пам'ятки вибрала із законодавчих актів всі пільги, які мають учасники бойових дій. Зараз ці особи, які перебувають в зоні АТО, а у мене є документи, відповідно до яких вони туди відряджені, вони мають право на ті пільги. Однак їм не надають навіть належних довідок про те, що вони там перебувають. Без надання такої довідки це означає, що коли вони повернуться, вони не зможуть мати відповідний статус і відповідно мати ті пільги, які вони б мали як учасники бойових дій.
Однак наразі мітингувальники не вимагають цих довідок учасників АТО, адже досі Кабмін не прийняв відповідної постанови. Сьогодні вони просять обіцяний керівництвом частини ротації та забезпечення військових необхідними речами. До жінок погодився вийти командир цієї частини та запевнив, що в найближчий час їхні рідні все-таки повернуться додому.
Прийнято рішення остаточно, більше 150 чоловік, як кадрових, мобілізованих, приїжджають сюди. Приблизно, щоб вам не збрехав, Можливо, і завтра, якщо документ сьогодні прийде, виїжджають КАМАЗи в Донецьку, Луганську область.
А поки жінкам залишається лише одне – повірити черговим обіцянкам і сподіватися, що влада змінить своє ставлення до проблем родин учасників АТО.